Якщо ви давно хотіли вчити англійську та не знали, з чого почати, ви в правильному місці. Це серія відео «Англійська з нуля», де ми разом з вами розберемо найважливіші теми просто, зрозуміло і з купою лайфхаків та практикою. Сьогодні в нас перший урок, і ми розпочнемо з основ. Як будувати речення англійською мовою, тому що є відмінності між українською та англійською мовами. Також ми розберемо дієслово to be. Ну і вже в кінці цього відео ви зможете скласти невеликий опис про себе англійською мовою. Наша перша зупинка – це побудова речення, так як це основа основ. Українська мова, вона досить гнучка. Ми можемо будувати речення так, як нам хочеться. Ми можемо сказати: я роблю домашню роботу. Домашню роботу роблю я. Домашню роботу я роблю. Тобто, як мінімум три варіації, і це все буде правильно. Англійська мова, на відміну від української, має фіксований порядок слів. Давайте запам'ятаємо, розберемо нашу структуру. На першому місці завжди виконавець дій, тобто підмет. Ми ставимо завжди питання «хто», що. Друге місце завжди займає дія, тобто присудок або ж дієслово. Що робити, що зробити. Перше місце – хто, далі що робити, яка дія, і вже третє місце – де, що, коли. Давайте візьмемо наш приклад «я роблю домашню роботу» і розберемось, де тут що. Хто в нас виконує дію? Ставимо питання «хто?» Я. Ставимо далі питання «що робити?» Я роблю, це буде дія, я роблю що? Я роблю домашню роботу або домашнє завдання. Тобто трошки англійської термінології. Subject – це буде я, це буде наш суб'єкт, той, хто виконує дію. Далі це в нас іде verb, дієслово, або action, ми можемо ще сказати дія. Далі вже все інше. Для чого це нам потрібно? Дивіться, наше речення українською, я скажу, домашню роботу я роблю. Ми не можемо змінювати англійською. Тобто, я думаю, ви неодноразово чули, думайте англійською, навчіться або почніть думати англійською. Ось тут це те, де ми можемо спробувати змінити хід наших думок або те, як ми вибудовуємо речення. Тому що речення «домашню роботу я роблю» це спочатку буде додаток, потім на другому місці буде наш суб'єкт, аж потім дія. Так? Тобто англійською мовою ми так не будуємо. І от всі варіації цього речення, домашню роботу я роблю, роблю домашню роботу я і так далі, англійською це все один варіант. Маленьке уточнення. Це серія відео «Англійська з нуля». Ми не розбираємо тут пасивні форми, ми не будемо тут зараз говорити про складні структури, інверсії і так далі. Тут ми будемо вчити англійську з нуля, тобто для людей, які взагалі раніше не вчили мову або вчили давно. Тому тут в нас досить такі прості, скажімо так, примітивні варіанти для того, щоб ми почали думати англійською, почали помічати різницю в побудові речень і інші моменти. Отож, зі структурою речення, думаю, ми розібрались. Наша головна задача на зараз – пам'ятати, що коли ми хочемо щось сказати, перше слово має відповідати на питання «хто, що».
Друге слово має відповідати на питання, що робити, що зробити, і далі вже що, де, коли. Тобто далі вже не так важливо. Наприклад, дивіться, українською ми кажемо «мені подобається». Це дуже часта помилка серед початківців. Ми кажемо «мені подобається», мені це буде me, подобатись буде like, і ми кажемо «me like ice cream». Наприклад, мені подобається морозиво. Одразу ставимо питання «me» – мені. Ми поставимо питання «кому». Ми не починаємо речення з питання «кому». Давайте перебудуємо. Тобто мені подобається – це те саме, що хто? Я люблю. Тобто це буде не me like ice cream, а буде I like ice cream. Бачите різницю? Ось тому це в нас перший урок, ми розбираємось самі основи, тому що дуже важливо на початку зрозуміти, яким чином працює англійська мова. Вона відрізняється від української. Через то я буду на цьому досить часто наголошувати. Візьмемо ще приклад. Мене запросили або мене запитали. Знову ж таки, те саме. Мене – це кого? Це не може бути першим словом в нашому реченні. Тобто мене – це я. Ось такий в нас зв'язочок. Ми дивимося, що мене – це те саме, грубо кажучи, що я. Це одна і та сама людина, правильно? Ось тому це буде я була запрошена або я була там запитаною. І так далі. Головне, нам треба перебудувати речення. Маленький ще нюанс. Я зараз ці речення не перекладаю на англійську, тому що це досить такі складніші структури. Моя зараз задача і ваша задача так само зрозуміти, вловити цю суть, що нам треба перебудовувати речення. Це була наша перша зупинка з побудовою речень. Далі, що нам потрібно далі? Нам потрібні займенники. Займенники – це частина мови, яка вказує на предмет та не називає його. Я, ви, ми, він, вона, воно, вони. Ось сьогодні також ми розберемо займенники, тому що, щоб будувати речення, нам потрібно знати базові займенники. Сьогодні розберемо особові займенники. I, you, he, she, it, we, they. Є нюанси, звісно, як без цього. Англійською you має два варіанти перекладу. Це може бути однина, коли ми звертаємось до людини на ти, або це буде так само однина, коли ми звертаємось до людини на ви, тобто вічливо, ти, ви. Або ж ви, коли вас багато, це також ви. От ви мої глядачі, ви будете you. Якщо я і ви, разом ми будемо We. Разом це ми. Правильно? Якщо є інші глядачі інших каналів, це будуть вони, то це вже буде they. Що таке it? It, грубо кажучи, це воно. Тобто всі неживі предмети в англійській мові буде it. Всі неживі предмети в однині. Це важливо. Ну, наприклад, в мене є планшет. Планшет це буде українською, ми кажемо він, але англійською планшет it. Стіл так само він, англійською він буде it. Якщо ми кажемо за рослину, рослина українською це вона, якась квітка в горщику, то англійською це буде it. Навіть кішка, собака, тобто будь-яка тваринка в англійській мові в однині це буде it. Це за стандартною англійською, за правилами. Звісно, в повсякденному житті в нас є там собака, в нас є кіт, абсолютно нормально звертатись до них на he, she, тобто він або вона. Ми їх любимо, вони так само, як люди для нас або як діти, тому це абсолютно нормально. Але говоримо, якщо ми говоримо за такі правила, загально прийняті правила, то це буде it. Важливо запам'ятати, що це коли стосується однини. Наприклад, країна. Країна якась одна, це буде it, це не буде she, це не буде вона. Але коли ми говоримо про країни, це вже буде they. Так само про столи. Один стіл – це буде it, а багато столів – це вже they. Ось саме таким чином працюють займенники в англійській мові. Якщо у вас зараз виникли якісь питаннячка, записуйте одразу, ставте відео на паузу, пишіть коментарі, задавайте коментарі, не соромтесь. Я буду читати коментарі, обов'язково я буду відповідати. Досить часто в коментарях у нас формується таке ком'юніті. Абсолютно нормально щось не розуміти. Ми всі люди, ми вчимо нову мову, це абсолютно нормально. Вам не має бути соромно за ваші питання. А ми рухаємось далі. Наступна наша зупинка – це дієслово to be – бути. Це дуже класне, потрібне дієслово в англійській мові. І зараз ви побачите, як те, що ми вже сьогодні вивчили, важливо нам для того, щоб вчити далі. Тобто в англійській мові є база, це те, з чого ми зараз починаємо з вами. Дуже важливо її зрозуміти, не лише завчити, так, а зрозуміти і запам'ятати відповідно. Тому що далі всі наступні теми будуть так чи інакше пов'язані з тим, що ми розберемо сьогодні. Отож, як дієслово to be пов'язане з структурою речення? Давайте розглядати. Як я вже сказала, що кожне речення в англійській мові має фіксовану структуру, воно має підмет і має присудок, тобто має дію. Виконавець має виконувати дію. Так ось в українській мові в нас є речення, в яких немає дії. Наприклад, я кажу: я вчитель англійської, ви мої глядачі, ми українці. Оці всі речення українською мовою абсолютно нормальні, вони правильні. Англійською мовою в нас тут що? В нас немає дії. Я кажу, я вчитель. I English teacher, наприклад. І виходить, що воно не зв'язується. І от наш пазлик не стає. Так ось в таких випадках нам приходить на допомогу дієслово to be – бути. Дивіться, я вчитель англійської. Тобто я є вчитель англійської. Так само ви мої глядачі. Ви є мої глядачі. Тобто кожен раз, коли в нас є речення, яке описує нас, або дає характеристику чомусь, або комусь, як правило, 99% там буде дієслово to be – бути. Маленьке ще уточнення для вас, як правило, англійські дієслова йдуть з часточкою to. To be, наприклад, бути. Що означає це to? Воно не має перекладу, це просто частинка інфінітивної форми. Тобто це не визначена форма, це просто бути. Так ось це дієслово має три форми в теперішньому часі. Я, до речі, здається, не зазначила, ми сьогодні, так як ми будемо вчитись з вами розповідати про себе, це якби факти ми будемо говорити. І коли ми говоримо про такі речі, ми використовуємо з вами теперішній час, present simple. Так ось сьогодні у нас present simple і дієслово to be. Отож, повертаємось до нашого дієслова to be, в якого є три форми в теперішньому часі. Це буде am, is, are. Давайте розглянемо, що коли вживається. I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. Який висновок ми можемо тут зробити? Is вживається в третій особі однини, тобто він, вона, воно. He, she, it – це буде is. Are вживається в множині. We, you, they. Am вживається лише, коли говоримо про себе. I am. Отож, можемо по групкам. I am, he, she, it is, you, we, they are. Я сподіваюся, ви ще не втомились. Ви великі молодці, що ви вже аж сюди дійшли, залишилось ще небагато. І вже в кінці відео ви зможете розповісти про себе. Це дуже класний буде результат. Тому залишайтесь до кінця зі мною. Правда? Я не збрехала. Давайте невеличке повторення зробимо. Отож, кожне речення має починатися з підмета. Підмет відповідає на питання хто, що. Потім іде обов'язкова дія, що робити. І ось наші українські речення, в яких немає дії, як правило, це речення, які описують когось або щось. Ось там має, скоріше за все, має бути дієслово to be, бути. І воно має три форми am, is, are. Давайте трошки попрактикуємось. Давайте скажемо таке речення. Вони щасливі. Щасливий буде happy. Вони щасливі, це ми маємо сказати, вони є щасливі. Вони це буде they. They – це множина. До множини ми з вами завжди беремо форму are. У нас буде they are happy.
Або ж скорочена форма they're happy. Давайте візьмемо ще речення. Ти мій друг. Ти – це буде you, і пам'ятаємо, що you має завжди форму множини, не дивлячись на те, що ми зараз кажемо ти українською, але англійською you – це завжди множина. You are my friend. You are my friend. Ти мій друг. А давайте зараз скажемо ви мої друзі. You are my friends. Тобто, якщо я звертаюсь до одної людини, я кажу you are my friend. Ти мій друг. А якщо я звертаюсь до групи людей, тобто ви, я кажу ви мої друзі. You are my friends. Навіть якщо я звертаюсь до однієї людини, але я звертаюсь до неї вічливо на ви, англійською це буде You are my friend. Тому дуже важливо пам'ятати, що you англійською мовою має одну форму you are. А чи це ти є, ви є, немає різниці. Ну що, ми з вами щойно навчились складати стверджувані речення. В нас є три типи речення. Стверджувальні, тобто ми стверджуємо щось, я їх називаю плюсики. Тобто коротко собі я позначаю як плюсик. Також в нас є заперечні речення, там, де ми заперечуємо, я їх називаю мінус. Ну і є питальні речення, тобто ми щось запитуємо. То плюс, мінус і питання. Це якщо коротко, ви, наприклад, собі конспектуєте щось. А я сподіваюся, що ви конспектуєте, тому що найкраще працює це записувати собі, робити якісь нотатки. Рухаємось далі. Наступна наша з вами зупинка – це заперечні речення. Досить просто. Зараз ми з вами швидко розберемо це. Для заперечення ми беремо часточку not. Це наше заперечення. На додачу ви можете махати головою, щоб вас точно зрозуміли, що ви щось там заперечуєте або ви з чимось не згодні. Так ось, ми беремо цю часточку not. Куди нам її ставити? Вона стоїть завжди після дієслова to be. Завжди. В якому б реченні ви не бачили дієслово to be, тобто в різних його формах, am, is, are, not завжди буде після нього. Наприклад, я кажу, я не лікар, я вчитель. I am not a doctor. I am a teacher. I am not a doctor. I am a teacher. Давайте декілька речень на переклад. Вона не втомлена. Втомлений буде tired. Вона she, до she завжди беремо is, бо це однина. She is заперечення not, she is not tired. She is not tired. Або скорочено she isn't tired. Вони не тут. Вони they, they це множина, they are not Here. Here – це тут. They are not here. Або they aren't here. Це все, що треба знати про заперечення. Просто ставимо частинку not після дієслова to be. Ну і остання наша зупинка – це питання. Питання так само легко будується. Будь-яке речення, в якому у вас є дієслово to be, в його формах am, is, are, в питанні це дієслово to be йде наперед. Тобто ми виносимо am наперед. Я кажу, я щаслива, от сама себе запитую. Тобто не I am happy, я не стверджую, а я місцями міняю. Am I? Am I happy? Я щаслива? Гарне питання, до речі, треба себе інколи запитувати. Потім буде не you are, а are you? Ти мій друг? Are you my friend? Не he is, а is he. Він вдома? Is he at home? Не she is, а навпаки, is she. Вона втомлена? Is she tired? Наступне it. Не it is, а is it. Це цікаво. Is it interesting? Не we are, are we? Виносимо наперед are we. Ми голодні. Are we hungry? Не they are, а навпаки are they. Вони з України. Are they from Ukraine? Ось таким чином ми будуємо з вами питання. Тобто речення українською мовою, які щось описують або дають чомусь або комусь характеристику, як правило, будуть містити дієслово to be в англійському варіанті. Тому що всі речення, які не мають дієслова в українській мові, в англійській мові ми додаємо туди дієслово to be. Ця кімната велика, this room is big. На дворі холодно, it is cold outside. Це відео корисне. This video is useful. Сподіваюсь, що воно корисне. До речі, якщо воно для вас корисне, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ви не підписані, та залиште коментар в підтримку цього каналу. Ну і як я обіцяла, що в кінці відео ви зможете розповісти про себе. Що ви зараз можете сказати про себе? Ви можете сказати, як вас звати. My name is. Тобто моє ім'я є таким-то. Я вам прям пропоную прописати в коментарях, щоб ви попрактикувались. Тобто my name is, я кажу про себе. My name is Лілія. Наступне, що я хотіла проговорити, до речі, це про вік. Коли ми говоримо, скільки нам років, тобто, от я кажу про себе, мені 28 років. Дивіться, до речі, мені. Я не кажу мій, я кажу хто? Я. Тобто я є 28-річна. Ось так воно англійською. I am 28 years old. Про вік не обов'язково писати, це просто для вас, щоб ви знали. Наступне, що ми можемо вказати, ми можемо сказати, звідки ми. Я з України.
I am from Ukraine. Замість України ми можемо підставити будь-яку країну. Poland – Польща, Germany – Німеччина, Canada – Канада і так далі. Тобто I am from – я з якоїсь країни. Так само ми можемо вказати місто. I am from Вознесенськ. Я з Вознесенську, наприклад. Далі ми можемо вказати, хто ми є. Тобто я вчитель англійської. I am an English teacher. До речі, маленький такий нюанс, коли ми говоримо про професію або про наш статус, то нам треба додати англійською артикль «a». Він не перекладається, але в англійській мові він має бути. «A» або «an», коли слово починається з голосної. Тому я кажу I am an English teacher, бо слово починається з голосної. Також ми можемо сказати, як ми почуваємось. Наприклад, я не втомлена, або я втомлена, я щаслива, або я хочу, щоб ви всі були щасливі. Ось тому I am happy, кажемо собі, я щасливий. I am not tired, я не втомлений. І ось так далі. Тобто вже приблизно 5-7 речень ви можете сказати про себе. Так само ви можете сказати про свою родину, про чоловіка, про дружину, про хлопця, про дітей і так далі. Це дуже класна вправа, дуже базова, звісно, але це те, що треба знати, хто я, звідки я, що я взагалі в цьому житті, який я. Дуже базові, дуже прості речення, але ми можемо потренуватись на собі і на наших рідних. На цьому, в принципі, все. Я вам щиро вдячна, якщо ви додивились до кінця. Ви великі молодці, у вас все вийде, я вам в цьому допоможу. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх в коментарях. Я би вам також дійсно радила прописати невеличку інформацію про себе. Ви можете вигадати, не обов'язково, щоб це було прямо про вас. Якщо ви не хочете ділитись якимись даними, це абсолютно нормально. Просто головна мета – попрактикувати, прописати ці речення, щоб ви краще запам'ятали. Я вам дуже дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей. Па-па!